Коло замку Сандерс, до якого ми приїхали, є отакий ліс, в якому гігантське дерево, яке не можуть обхватити навіть 20 чоловік. Цьому дереву, як і замку, 600 років. Я думала, мене вже нічим не можна вразити, але це дерево мене вразило на повал. Рельєф дерева нагадує носорога. Ось глаз і ніби ріг. Це червоний кедр. Табличка зверху.
Покорила высоту. Супер. Дерево гигант. Червоний кедр.
Це дерево своєю формою нагадало мені гігантського осьмінога, перевернутого догори вниз. Завдяки глибокій експлуатації деревини та низькій регенерації цей вид визнаний в небезпеці Міжнародним комітетом охорони природи. І в Ірландії до природи дбайливо відносяться, і тому ці дерева красені тут охороняються. І взагалі природа Ірландії створена для того, щоб ми радувались і милувалися нею. І тому тут так гарно. Деякі віти на кедрах нагадують кістки доісторичних динозаврів. Ось така форма природи тут начарувала. А ось і сам замок Сандерс. Його кілька разів підпалювали. Тут були неодноразові пожежі. І остатки цього замку зараз ми можемо спостерігати. Стіни залишились в доволі гарному вигляді. Так як цьому замку вже 600 років. Він має дуже гарний вигляд знаружи. Я в захопленні від таких місць, які мають незабутній, неповторний колорит і дихають старовиною минулого.
600 років цьому каменю. Навіть ось жилки з травички проросли. І саме каміння має зсередини отакий бурий колір. І навкруги замку ліс з чудернацькими таємничими казковими деревами. Ось такий цей замок Сандерс, який знаходиться коло Belturbet, в його передмісті.
На околиці замку є діюча церква.
Вона вціліла і в ній і досі правляться служби, хоча дуже рідко, раз на рік.